What are you doing here?
Um, looking for Luca.
How is he here? Sneaking around where you don't belong will be the last thing you do. Hmm? Capisti?
У Mafia The Old Country наша історія дуже приземлена. Це радше особиста історія. Нам надзвичайно важливо, щоб персонажі відчувалися справжніми, такими, ніби вони справді живуть у цьому світі.
No more running.
До будь-якого, хто працює над сюжетно орієнтованими кінематографічними іграми, процес кастингу – це завжди надзвичайно важливий етап.
Father, so good to see you.
Актори допомагають передати ті емоції, які ви хочете, щоб відчував гравець.
To friendship.
Нам дуже пощастило, ми знайшли наших ключових персонажів, п'ять-шість центральних фігур. Кожен з них буквально ожив на екрані з першого погляду.
Are you going to tell me the truth? Or are you going to accuse me of having a wild imagination like everyone else?
Коли я вперше побачив Рікардо на екрані, одразу відчув це. Це він. Це наш Енцо.
I thought family was supposed to mean something. How can you do that to him?
У мене вже склалися стосунки з Енцо ще до того, як до проєкту приєднався актор Рікардо. Розумієте? Бо ми вже добре знали його шлях у грі. У мене було зовсім інше уявлення про те, ким буде Енцо. І дуже цікаво спостерігати, що саме актор привніс у цей образ. Адже персонаж у відеогрі проходить через безліч рук від сценаристів до мене, як асистента режисера, до художників по персонажах, аніматорів. Кожен вкладає щось своє. І Енцо дійсно еволюціонував у цьому процесі. Він починав як молодший, у певному сенсі навіть наївніший хлопець, ніж той, якого ви бачите у фінальній грі.
I'm going far away from this place, Gaetano. Never coming back.
Енцо – це серйозний хлопець, так? Він небезпечний, але водночас у ньому є й інший бік. Він дуже людяний, до нього можна достукатися. Він намагається розібратися в тому, що відбувається, так само, як і гравець, коли зустрічає його у грі. І Рікардо це чудово передав. У нього залишилась та наївність, у нього є ця якість, як у людини, так і в акторській грі.
Нам потрібен був справді особливий актор на цю роль, і нам пощастило, що це виявився Рікардо.
Ми намагаємось слухати наших акторів і враховувати їхні ідеї, тому що, врешті-решт, саме це збагачує досвід гравця. І саме актори втілюють персонажів, тож їм має бути комфортно з тим, що ми від них просимо.
All of the men in this room are bound by blood.
Ми запросили чудових акторів на ці ролі. Наше завдання – взяти їхню гру, їхній талант і перенести це на екран. Це не завжди просто. За цим стоїть колосальна робота – перекласти на гру те, що ми щодня спостерігаємо в реальному житті. Деталі поведінки, рухи, емоції справжніх людей. І саме ці емоції завдяки деталям акторської гри по-справжньому відчуваються, коли ви бачите їх у грі.
The Wanderer returns. Where have you been?
Nowhere. Been busy.
Гадаю, найбільший виклик для актора, який не звик працювати на сцені з motion capture, це її порожнеча. Актору доводиться дуже багато уявляти.
Ми підтримуємо акторів за допомогою реквізиту, пояснюємо, що означає кожен предмет, як виглядає локація, а ще показуємо їм віртуальний світ на екрані. У нас дві студії, одна в Брно, Чехія. Ми переважно використовуємо її для системної анімації. Усі переміщення гравця, N P C, взаємодія зі світом, усі неозвучені події у грі. А для кат-сцен, наративу та озвучених сцен ми використовуємо студію захопленого руху два K Games у Пенталіумі, Каліфорнія. Вона справді величезна. Ця студія дозволяє нам захоплювати те, що ми називаємо T-cap, тобто повне захоплення, не лише рухи тіла, а й міміку та голос акторів. Актори отримують задоволення, коли грають та уявляють собі цей світ. Це справжнє щастя працювати з ними. Вони це щиро люблять. Можливо, уявляти світ лише в своїй голові – це виклик, але для них це ще й свобода.
Хімія між акторами, особливо між Енцо та Ізабеллою, просто неймовірна. За цим одне задоволення спостерігати.
People might talk.
And what would they say?
Ми поєднуємо музику, акторську гру, локації, все це разом, щоб створити, сподіваємось, незабутнє знайомство із Сицилією та історією Енцо. Це зроблено для того, щоб гравець зміг сформувати емоційний зв'язок із персонажами, щоб ти міг відчути себе частиною цього досвіду. І, як на мене, це фантастично.
You have a name?
Enzo.
All right, Enzo. Let's go.